Гройсмана.
Ви сказали, є дуже багато питань до новопризначенців. Яких саме питань? Трошки більш розлогіше.
Ну, їжджу від села до села, від села до міста, виборці задають ці питання. Але ми ж йшли не сваритися туди і не схлощичать. Ми туди йшли, йдемо зараз в коаліцію працювати. Тому ми, як радикальна партія, будемо підштовхувати інші суб'єкти коаліції до тих рішень, яких воліє український народ. Зниження пенсійного віку для жінок, визволення окупованих територій, відродження національного виробництва та багато інших питань.
Які подальші перспективи?
Кого? Чиї?
Які бачите для своєї фракції комітети чи посади в уряді?
Та ми готові, у нас фахівці на будь-який комітет є. Тобто, очевидно, ми делегуємо Валерія Вощевського на бюджетний комітет, Артема Вітка на аграрний комітет, Ігоря Мосійчука на комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Та у нас всі депутати дуже достойні і можуть працювати в різних комітетах.
Ви особисто для себе, як з Київрадою вирішили, будете суміщати?
Ні, суміщати, перше, не можна по закону, друге, не можна по моралі на двох стільцях сидіти. Склав повноваження, але оскільки кияни тоді дали кредит довіри, то на кожну сесію Київради і я, і колега обраний Ігор Мосійчук від нашої партії, і Олексій Кириченко будемо ходити на кожну сесію. Сьогодні ми, до речі, йшли з Мосійчуком в кулуарах, побачив наш Ляшко, перехрестився, каже, я такий радий, що я вас дихався, тому що ж ви знаєте, ми ганяємо тих жирних карасів, не даємо їм красти землю киян, ламаємо їхні корупційні схеми, не даємо подонків, ватників назначати на посади. Все це не припиниться. Ми не припинимо боротьбу в Києві і вже як депутати Верховної Ради захищатимемо інтереси киян і в Верховній Раді, і в Київській міській раді настільки, наскільки дозволятимуть нам наші повноваження. Крім того, що в Київраду зайшло троє нових депутатів від Радикальної партії. Це Марк Гресь, це Олександр Костюк, це Євген Місюренко. Дуже достойні люди, дуже фахові бійці, і ви побачите, що киян вони не розчарують.
Особисто для себе який комітет би обрали у Верховній Раді?
Як партія вирішить, хотів би працювати в комітеті правосуддя, тому що об'їздив тисячі кілометрів за кампанію і бачив, наскільки часто люди жаліються на свавілля суддів. Тобто в Україні вже немає жодної людини, яка вірить у чесність суддів. Сотні тисяч людей постраждали через суддівський безпреділ. Тому хотів би працювати в цьому комітеті. Але готовий працювати в будь-якому іншому, куди партія делегує, готовий вчити для себе щось нове, готовий працювати там, де я більш компетентний. Як партія скаже, так і буду працювати. Дякую вам.